А це, мабуть, найбільше дерево в замку Радомишль, верба, якій, мабуть, ну, точно років сто, якщо не більше. Вона така величенька, її майже вдвох можна вхопити. Тут така, мабуть, фотозона. Намагалися її створити більш гарною, але вийшло як вийшло. Вона з розами, з трояндами. І тут, тут щось порилось, здається, кріт, папоротники. Це тин, який огороджує замок. І вдалині, звичайно, і сам замок. Дуже цікава місцина. Тут трохи дров склали, мабуть, тут проходять якісь цікаві заходи. Ось моя маленька сидить собі, сидить собі і читає щось. Бо, як кажу, в неї на телефоні вже пам'яті не вистачає. Тому вона бере мій телефон, а на своєму просто читає. Ось моє сонечко. Зранку встала і замість того, щоб на город, пішла по замку <laughs> гулять.
Листопад.
Ой, листя падають всередині літа. Жовті, з верби, з акації. Ось ще одна верба набагато менша. Ось та величезна, ця трохи менша. І тут ще навіть третя, і верб досить багато вздовж всієї річки. І всі вони старі і великі.